Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні рецепт: солимо рибку до чаю, до кави, вранці бутерброд просто супер. Рибка у нас буде кижуч, дуже-дуже смачна. Що будемо використовувати? Безпосередньо сама ось така красива рибка, ми зараз її розберемо. Тут у нас кіло 100, сік лимону, 2 лаврові листочки, 2 столові ложки без гірки цукру, 4 столові ложки без гірки солі і 1 чайна ложка чорного меленого перцю. Рибу очистили від кісточок від хребта і тепер посипаємо сіль і цукор. Як я і казав, 4 столові ложки неповні солі і 2 столові ложки неповні цукру. Посипаємо з обох боків. Перчимо, додаємо лавровий листочок і 1 чайну ложку лимонного соку. Все перемішуємо наші шматочки риби із всіма інгредієнтами, щоб кожен шматочок увібрав в себе необхідну кількість нашого маринаду. І перекладаєте рибку у ємність для маринування. Це може бути звичайний судочок. Солі я озвучував 4 столові ложки, можете давати трішки менше, друзі. Рибка все одно візьме стільки, скільки їй потрібно. Маринується вона 2-3 дні, вона пустить сік, і через 3 дні вже можете використовувати її. Кожен шматочок промиваєте, якщо риби багато, то залишаєте її в тому ж маринаді, в тому соку, нехай вона так і зберігається. А берете лише той шматочок, промиваєте, що будете споживати. Ідеально на бутерброди, далі побачите. Виходить просто ідеальна і неймовірно смачна риба, як в ресторані. До чаю, до кави, ранковий бутерброд просто ідеально. Скуштуйте, ви не пожалкуєте.